Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати страву, яка у національних кухнях називається по-різному. В Україні ліниві гарбузові вареники чи галушки, у Польщі копитки, в Італії ньокі, а у Литві швільпікей. Отже, починаємо готувати. Беремо 250 грамів кисломолочного сиру, 200 грамів гарбузового пюре, 400 грамів пшеничного борошна, одне яйце, дрібку ванільного цукру й 2 столових ложки звичайного, а також 2 чайних ложки картопляного крохмалю. Спочатку готуємо гарбуз для запікання, щоб потім зробити з нього пюре. Беремо гарбуз, погляньте, який він у мене великий. Зараз будемо готувати його для запікання у духовці. Беру половину гарбуза, розрізаю його навпіл. Одну половину загортаю в харчову плівку, а з другою працюю. Її своєю чергою треба розрізати навпіл, позбавити від насіння, нарізати продовгуватими смужками. Духовку нагріваємо до 200 градусів та випікаємо гарбуз 20-25 хвилин. Коли пройшов вказаний час, виймаємо гарбуз із духовки. Вибираємо м'якоть. Якщо вона надто волога, треба злегка позбавити її від соку. Складаємо гарбузову м'якоть в миску, а яка залишилася, піде на інший рецепт. У велику каструлю наливаємо воду, ставимо посуд на вогонь. Тим часом робимо ліниві гарбузові вареники. Процес настільки швидко, що вода ледве встигне закипіти. В миску вкладаємо кисломолочний сир, додаємо цукор, яйце, гарбузове пюре. Все розминаємо виделкою, доки маса не буде однорідною. Далі порціями додаємо борошно і вимішуємо спочатку ложкою, а потім, коли тісто загустішає, руками. З миски викладаємо тісто на стіл, присипаємо борошном і продовжуємо місити. Додавати борошно не потрібно, тісто не повинно бути забитим.
Через деякий час воно стане еластичним та приємним у роботі. З тіста робимо товсту ковбасу і ділимо її на 4 частини. З них, у свою чергу, робимо тоненькі ковбаски. За потребою додаємо зовсім трохи борошна. Потому нарізаємо ковбаски маленькими шматочками. Це і є наші майбутні ліниві вареники. Шматочки викладаємо на дошку. Ще раз повторю, процес дуже швидкий. Як бачите, вода навіть не встигла закипіти. У підсолений укріп кидаємо вареники і відразу помішуємо. Як тільки вареники спливуть і закиплять, варити їх 4-5 хвилин. Цього повністю достатньо. Далі готові ліниві гарбузові вареники витягаємо за допомогою шумовки або сита на тацю. Потім викладаємо наші симпатичні вареники на тарілку. Щедро посипаємо їх цукром, щоб не лип один до одного, і гарбузовими зернятами. Поляки обожнюють цю страву і називають, як я вже говорила, копитками. Але її люблять не тільки у Польщі, білоруси, українці, литовці, італійці теж не проти посмакувати такими варениками та ще й зі сметаною. Тому я щиро й раджу й вам приготувати їх при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!